Всім привіт! Це гайди за 60 секунд. Сьогодні у нас Жизель, давайте подивимося на її шмотки. Їй в пріоритеті ви збираєте mastery і атаку. В ідеалі в Devour сеті, щоб дати skill damage, бо skill damage класний. Якщо ні, можна атаку mastery, якщо ні, ну, типу, вирішуєте самі, що у вас є, щоб дати максимально багато атаки і mastery. Їй треба трошки швидкості, десь 2200, 2500, буде нормально, десь в цьому діапазоні. Перший арт завжди на mastery, без виключень, другий на хіт, можна дати на атаку. У мене стоїть на хіт, хрен знає чому, можливо, я його переодягну. Але тут класні проки, тому, скоріш за все, ні. Останній арт завжди на швидкість, пам'ятайте, ви завжди вдягаєте арти на швидкість. Без варіантів. По ехо. Ехо Жизель імбово. Якщо у вас немає ехо Жизель, Жизель буде грати набагато гірше. Ехо Жизель не дає можливості вам наносити damage певну кількість ходів. Це піздець як сильно. Дуже рекомендую. Аура. Верса і тільки верса. Можна дати Advanced Hit на атаку хіт, але ви цього не хочете, ви хочете версу. Типу, бомжа збірка, можна піти на mastery. Типу, оця. Але вам треба верса. Блеси. Топ завжди в швидкості, середина завжди в mastery або Poison Damage. Низ, так пихайте що завгодно. У мене стоїть Basic Attack Reduction і Skill Damage Reduction, чому, не знаю. Можна дати Tenacity, можна дати Resist, типу, чим ви багаті, то й давайте. Емблемчики у вас на екрані, і на цьому все. Дякую, підписуйтесь, ставте лайк.